Вже зібрали нашу Hyundai Kona, міняли сьогодні підшипники. Людина до нас приїхала з міста Кам'янець, не з міста, вибачте, з міста Чернівців. Все зібрали, почали роботу ми в 8 годині ранку, вже на нашому годиннику час дня. Автомобіль зібраний, готовий, замінили всі підшипники в редукторі, в двигуні, поміняли моторне масло, зробили з клієнтом тест-драйв, людина задоволена і вирушає вже додому. Отже, в кого є такі проблеми з заміною підшипників в Hyundai Kona, номер телефону є в шапці профіля, також можу продиктувати: 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Заміна підшипників в нас коштує 600 доларів повністю з всіма підшипниками, включаючи мастило. Ви можете приїхати до нас. Ось наше приміщення, гаража. Добудовуємо другий поверх. Хочу похвалити заодно, як ми вже зробили другий поверх. Можете приїжджати, будемо пити каву. Ви почекали буквально 3-4 години і будете відправлятися вже додому. Ось дивіться, ми вже тут все в нас зашито. Вже навіть запхали сюди на другий поверх холодильник. Зробимо тут легесеньку стіночку. Тут у нас стоїть інвертор, акумулятор. Ось такі кімнати. Тут зашиється, зробиться ще проводка. Тут зробимо ще два вікна, стоїть диван. В цьому місці плануємо зробити навіть душову і туалет. Тобто приїжджайте, всі умови є. Кого також цікавить будь-який автомобіль, дизельний, бензиновий, гібридний, також телефонуйте, будемо підбирати, розмитнювати, доставляти, робити все для того, щоб ви були задоволені і користувалися нашими послугами. Отже, всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео, до зустрічі. Дякую.